Продовжуємо. Номер 469. Рівняння бувають різних видів. Так, прочитай рівняння. Розв'яжи три з них на вибір. Ми розв'яжемо всі, а на контрольній або на самостійній роботі ви будете розв'язувати, скільки вас просять. Прочитай рівняння. Х додати частку чисел 28 та 4 дорівнює 35. Якщо нам треба і додавати, і ділити, то перша дія ділення. Х додати 28 поділити на 4 дорівнює 7, додати 35. Рівняння – це рівність. Якщо ми одночасно від лівої та від правої частини рівності віднімемо одне й те саме число, яке ми оберемо самі, то знову буде рівність. Ми оберемо таке число, щоб у нас залишився лише х ліворуч. 35 мінус 7 праворуч дорівнює 28. Дуже легко розв'язали. Y мінус добуток чисел 15 та 4 дорівнює сумі чисел 60 та 100. Якщо нам треба і віднімати, і множити, то перша дія множення. Y мінус 15 помножити на 4 – 60, 10 помножити на 4 – 40, 5 на 4 – 20, додаємо 60. 60 додати 100 дорівнює 160. Оце рівняння про млинці. Напекли y млинців, взяли 60 і залишилося 160. Давайте покладемо їх назад. І тоді всі млинці, що напекли, ой, вибачте, будуть всі млинці, що ми напекли. Ми додамо 60, покладемо назад. Якщо ми додали до лівої частини рівності число 60, то до правої теж додамо 60. Ліворуч залишиться y, а праворуч 220. Дуже легко. Підкреслюємо, молодці. Наступне рівняння z дорівнює сумі чисел 459 та 316. Додаємо у стовпчик. 9 додати 6 – 15. 1 додати 5 додати 1 – 7, 4 додати 3 – 7. Все дорівнює 775. Наступне 300 мінус 184 дорівнює y, то треба відняти 300 у стовпчик мінус 184. Одиниць немає, десятків немає. Беремо одну сотню, сотня стає 10 десятками. Беремо один десяток. 10 мінус 4 – 6, 9 мінус 8 – 1, 2 мінус 1 – 1. Y дорівнює 116. Ну, дуже легко.
Наступне рівняння. Давайте так зробимо. Сума чисел. Перше число – різниця невідомого числа та 5, друге число 13, дорівнює 40. Треба розв'язати це рівняння. Якщо у нас є дія в дужках, то ще додати, то дія в дужках виконується першою, але там у нас невідоме число, ми з ним нічого зробити не можемо. То ці дужки ми так і залишаємо, а нам заважає тепер плюс 5, плюс 13, то ми віднімемо 13 і від лівої, і від правої частини, бо нам 13 заважає. Залишаться лише дужки 13 мінус 13 – 0. І дужки ми можемо ці не писати. Х мінус 5 дорівнює 27. Це знову рівняння про млинці, але ми можемо його розв'язати іншим способом. Якщо подумаємо, це у нас зменшуване, 5 від'ємник, а 27 різниця. То зменшуване ми можемо знайти як різницю взяти та додати до неї від'ємник. І тоді х дорівнює 32. Зменшуване частка відділення невідомого числа на 5, різниця, від'ємник 40, різниця 60. І ділення, і віднімання. Першим робити ми повинні ділення, але там у нас невідоме число. То ми знайдемо y поділити на 5 як зменшуване. Зменшуване дорівнює різниця, до різниці додати від'ємник. Y поділити на 5 дорівнює 100. А це легко. Щось поділити на 5 дорівнює 100. То це щось 500. Підкреслюємо. Ви рівнішенько підкреслюйте, будь ласка. Наступне рівняння. Різниця чисел 270 і 30 дорівнює добутку х та 20. Спочатку ліворуч віднімемо 240, а праворуч добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток, зараз це 240, поділити на відомий множник. Поділимо у стовпчик.
1. Віднімемо і знесемо 0, 2. 2 на 20 – 40. То х дорівнює 12. Останнє рівняння. Зменшуване 250. Від'ємник частка чисел 72 дорівнює сумі невідомого числа та 150. Перша дія ліворуч – це ділення. 70 поділити на 2 – 35. Перепишемо все рівняння. 250 мінус 35, 250 мінус 30 – 220 і мінус 5 – 215. Дорівнює сет додати 150. А щоб знайти сет, треба від суми відняти 150. Ми могли б з вами віднімати і від лівої, і від правої частини 150, але вже це робили багато разів. То тепер просто напишемо 215 мінус 150. 200 мінус 150 – 50 та ще 15 – 65. От молодці. Далі буде.